Всім привіт, з вами знову головний інженер Славко. І пишу я такий огляд на клавіатуру, яку придбав собі друг і дав мені добро записати на неї огляд. Це у нас Hator Icefall Mecha клавіатура, це повнорозмірна механіка на червоних свічах, змащена з заводу, прикольна, скелетон формату. Ну, як там, не дизайн, а ну, коротше, от скелетон. Оце називається скелетон, тип клавіатури скелетон. От, прикольна така штука, огляд уже записав, але вирішив поділитися такою цікавинкою з вами. Значить, розпакував я клавіатуру, дивлюся, тут у нас лежить кабель Type-C Type-A, пулер для кейкапів, і дивлюся, кейкапи запасні. Думаю, о, прикольно. Звертаю увагу, а це москальські кейкапи. Буква Й, твердий знак, Е, И, Г. І знаєте, що б я з ними зробив? Отак. І все. Нахрін вони нам здались. Правильно? Правильно.